Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити, чим займаються на городі та в саду люди навесні. Давайте привітаємось, давайте посміхнемось, давайте в очі глянемо, і нам тепліше стане. Раз рука, два рука, раз плече, два плече. Голова вліво, вправо подивилась, посміхнулись, привітались. Прийшла весна у рідний край, зашуміли ріки, розпустилися квіти, появились метелики, птахи повернулися із теплих країв до своїх рідних домівок. І люди теж час не гають, весну красну працею зустрічають. На полях зійшли сніги, трактора вже в полі загули, починають працювати, землю час їм вже орати. Щоб насіяти зерна, буде гарна посівна. Люди на городи поспішають, під посадку їх прибирають. Треба землю підпушити, всю розсаду посадити, потім щедро поливати, бур'яни всі просапати. Буде добрий урожай, бо дуже щедрий рідний край. Гуде робота у садах, у квітниках, у парниках. Треба всюди дати лад, щоб був квітучим, гарним сад. Квіточки треба посадити, дерева від шкідників треба окропити. Їх гарненько обкопати та все рясненько поливати. Давайте, дітки, ознайомимося з знаряддям праці, яке використовують при роботі на городі. Прослухайте уважно віршики та запам'ятовуйте. Я землю копала та не зморилася, а той, хто мною копав, спітнів та заморився. Так, дітки, це лопата, їй копають землю. Листя виберу з землі не лопата, а граблі. Їми згрібають листя на городі. Пострибає, наче жабка, по рядочкам в полі сапка.
А тепер, дітки, пограємо в гру «Що зайве?». Дивіться уважно на малюнок та визначайте. Лопата, граблі і ложка. Що зайве? Так, ложка, бо нею їдять. Так, продовжуємо. Дивіться, тюльпани, морква, троянди та ромашки. Що тут зайве, дітки? Звісно, морква, бо це овоч, і його садять на городі. Молодці, дітки, ви були уважними. Ми сьогодні з вами поговорили про працю людей навесні. Весна завжди надихає на нові звершення. До побачення! До нових з вами зустрічей на заняттях!